Друзі, всім величезний привіт в Резервед. Нас оточує неймовірна красота, неймовірно стильні речі. І будемо сьогодні робити огляд, багато є новиночок, і ще подивимося згодом на знижечки. Але я побачила дуже-дуже стильні, красиві речі, дуже красиву сумку, яка коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона з величезними такими кнопками, має вигляд натуральної замші. Зараз я подивлюся, з чого вона виготовлена. Можливо, десь тут написано лімітована колекція. Воно красиве. Ну, це швидше всього, що це екозамша. Ось така сумка, вона застібається на внутрішню а, магнітну кнопочку. Є базові футболочки в білому кольорі і в кольорі моко. Зараз подивимося, це все написано, що це лімітована колекція. Це означає, що їх виготовили в такій в обмеженій кількості, немає такого масового виробництва. І така футболочка коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить якісний трикотаж. Ми зараз подивимося склад. Вона декорована металевими кнопочками прямого силуету. На якість дуже і дуже хороша. І в складі дев'яносто один відсоток ліоцелу і дев'ять відсотків еластану в білому кольорі, в білосніжному. І ще є в такому кольорі, як моко, теж дуже красивий. Бачу, є нові колекції джинсу, і Animal Print нас не покидає. Є тренчі, цікаво подивитися. Ось такий крутючий тренч в Animal Print. Хто дивився мої попередні відео, я казала, що Animal Print переходить плавно в дві тисячі двадцять п'ятий рік, і такий тренч коштує чотири тисячі гривень. Це все нова колекція, капсульна, лімітована. Тут на ланцюжку, бачите, оця підвіска, щоб гачочок зачіпати. Ну, і якби все вказує на те, що ви така кішечка, жінка розкішна, з поясочком, такий тренч, і досить щільна тканина, можливо, там навіть є котон. Зараз я подивлюся. І дійсно дуже хороший склад, сто відсотків котону, це верх, і навіть підкладка п'ятдесят три поліестеру, сорок сім віскози. Тобто якість тут на висоті, супер. Ну і пошиття досить якісне, дуже якісно все прошито, бачите, шви, які рівнесенькі, пришиті якісно гузички. І сама тканина досить щільна, котонова, вона тримає форму.
Він з такими погонами і не короткий, довгий тренч. Бачу, є балеточки, теж в Animal Print. Дуже схоже на натуральне хутро. Зараз подивимося, яка ціна, з чого виготовлено. Це все в лімітованій колекції. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І це верх натуральна шкіра, і всередині теж шкіра. Супер якість. Застібаються на пряжечку, можна регулювати собі. І за ціну вісімсот гривень, я вам скажу, для шкіри натуральної це зовсім недорого. І всередині тут теж шкіра. Ось такі балеточки. Резервед, він досить а, часто клієнтів балує новиночками і стильними речами. Тут від нього не забереш, це польський бренд. І він представлений у цілому світі. Джинсова куртка, сорочка, ціна дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень в сірому кольорі, з заклепками металевими. Ця колекція, як я бачу, так і представлена, багато речей з такими металевими елементами в стилі гранж чуть-чуть. І це стовідсотковий котон, застібається на металеві кнопки болти. І до цієї куртки-сорочки представлені джинси палаццо або ще прямі джинси тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Курточка набагато дорожча, вона абсолютно підходить якраз до цієї куртки-сорочки. І по кольору, і по стилю. Ну, це одне й те саме можна придбати в костюмі. Висока посадка і такий красивий, приємний сірий відтінок. Є в новинках базові жакети в чорному і в бежевому світлому відтінку з такими акцентними гудзиками. Консервативний, елегантний жакет, і він коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А зараз модні такі акцентні металеві гудзики з різьбленням. Він з підкладкою, двобортний, на рукавах теж чотири гудзички. І в складі поліестер, віскоза, еластан. Це така стандартна базова тканина, костюмна для брюк, для піджаків. Дуже мені сподобався цей жакет. Він тримає форму, якісна досить тканина. І бачите, тут намальовані ще брючки, показано, що можна придбати в костюмі. Зараз я вам покажу. І брюки теж. І ось брюки я показую в розмірі L, тому що мене просять показувати більші розміри, але розмірна сітка різна. І, наприклад, ці брюки представлені від, від ікс ес, від самого меншого до двох іксів. Але на камеру краще показувати у відео менші розміри, бачите, щоб не підвисало отут.
Ну, я буду казати, які розміри є, наприклад, моделі. Ці є від самого меншого ікс ес до двох ікс ес. Точніше, до двох ікс ел. Прямі брюки до такого жакету. І буде такий костюм. Такий ж самий склад, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І такий жакет представлений в чорному кольорі з такими ж акцентними гудзиками. Така ж модель, консервативна, елегантна. І склад такий же, поліестер, віскоза і еластан. Він теж йде в костюмі, це ідентично бежевому. І ціна теж сімсот дев'яносто дев'ять гривень, і теж представлений від ікс ес до двох ікс ел. І є брючки. Брючки на даний момент я дивлюся в розмірі М. Брюки такі ж, як і в бежевому. Прямі, такі більш до палацу, розширені донизу. Якість досить хороша, тримають форму, знаєте, такий, а, сама тканина, вона не є якоюсь такою хлюпкою, як кажуть, а досить цупкою. Ще є красиві сукні. І така сукня коштує дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А тканина досить цупка, нелегка, така повністю, ну не є і важкою, але з асиметричним низом. Теж такий абстрактний принт, ближчий до Animal, пісочний, манжети рукавів високі, вільного силуету, застібається на гузички а, нижче талії. Хотілося сказати, що підійшли би до цих балеток, але буде засильно, якби кольорово, краще взяти щось з взуття, якби однотонне. Можна взяти бежеві човники сюди. Ось така красива в новинках сукня, яка коштує дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень з лімітованої колекції. І дуже хороший склад – це стовідсоткова віскоза. Хто шукає натуральне, бачите, показую багато натуральних речей, красивих, стильних, сучасних і модних. Ще поруч є теплесенький джемпер в новинках, теж в таких відтінках пісочно-кремових, е, з таким легким коричневим. Має вигляд досить модного, сучасного, і він такий тепленький, м'якесенький. Дуже-дуже приємний на дотик і дуже красиві базові відтінки. Бренд ще пропонує вниз взяти спідницю з сатину, яка підійде по кольору, бачите, такий коричнево-шоколадний відтінок. Зараз ми її теж подивимося, яка ціна, який склад. Ну, я відчуваю, що тут є віскоза або повністю, або трішечки.
І такий джемпер коштує тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І в складі поліестер і поліамід. сімдесят поліестеру, вісімнадцять поліаміду. Є шість відсотків вул, шість відсотків шерсті, це добре, і один відсоток еластану. І ось ця красива спідничка, на даний момент я тримаю в розмірі ікс ес. Вона в довжині мідаксі сатинової тканини. Красива глянцева тканина, сатинова, донизу розширена чуть-чуть. І так, як я казала, це стовідсоткова віскоза, суперсклад. І така спідничка коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Розміра представлені від ікс ес до L. Якщо YouTube не повирізає фрагменти з музикою, то колекція і огляд буде дуже-дуже цікавий і дуже насичений бренд, такими моделями, цікавими новинками. Так, зараз ми ще подивимося, я бачу, красиві є сукні, є чорні красиві брюки, як з крепового трикотажу, і не менш красиві блузи з такої ж тканини, як сукні. Ось така красива блуза. Це теж лімітована колекція з такої ж тканини, це стовідсоткова віскоза, як сукня. Мова йде про оцю сукню, що я показувала. І ця блуза коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Така глянцева віскозна сатинова тканина. Вона з поясочком. Ця блуза є в розмірах ікс ес до L. І сюди можна теж взяти ось цю мідаксі спідничку сатинову, що я показувала трішки раніше. Як бачите, відтінок коричневого тут і тут є, і переважає бежевий. Разом буде просто мати ідеальний вигляд. Ну і подивимося на ці чорні брючки. Вони як з крепового трикотажу, досить щільні, такі трішки важкуваті, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони йдуть розширені донизу, як кльоші. Ну, я б не сказала, що це кльоші, швидше брюки палацо з такими широкими розрізами. Вау, просто вау, ці брюки. База і досить класна, крута, висока посадка. Подивіться, який ремінчик. Ну і кажу, що тут щільний трикотаж, такий як креповий, класна тканина, якісна.
Висока посадка, обманка кишень, ці розрізи по боках і широкі штанини будуть мати вигляд дуже класний. І можна разом придбати з цією сатиновою блузою. А ми повернемося до брючок і подивимося, скільки вони коштують. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і є від ікс ес до L розмір. І в складі п'ятдесят відсотків поліаміду і сорок один відсоток віскози, вісім еластану, супер склад, поліестер, віскоза і еластан. Дуже-дуже сподобалися ці брюки і взагалі ця колекція Limited Collection в Reserved дуже базова, цікава, сучасна. Ну і подивимося в'язані сукні в шоколадному кольорі. А ця сукня полонила моє серце, дуже сучасна, в'язана. Ви тільки подивіться на оцю сукню. В довжині мідаксі вона не є в коліно, вона практично, практично до щиколоток, дивлячись, який у вас ріст. Якість просто супер. Вона легкої в'язки, високі манжети. І така сукня коштує тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Розміра є від ікс ес до елючки. Високий в'язаний пояс, точніше не високий, а такий широкий, що підкреслить вашу талію, виділить. І ці високі манжети. Зараз подивимося склад. Я впевнена, що тут є віскоза. Такий красивий коричневий відтінок. Так, і в складі сорок вісім поліестеру, тридцять два відсотки віскози, що дуже добре, є віскоза, і двадцять поліаміду. Неймовірно красива стильна, стильна сукня. А ми будемо дивитися далі новиночки, а потім підемо і подивимося трішки знижки. А поруч є куртки-косухи, навіть такі сорочки-косухи шкір-замінника, екошкіра ще називають, досить м'яка, якість непогана. Ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і в єврах тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, так що собі можете перевести, подивитися, яка різниця. В розмірі ікс ес до два ікс ел. З підкладкою. Така куртка має високі манжети, така як байкерська, стильна, все в тренді, все на часі. В новинках теж багато є базових брючок. Ціна, наприклад, таких вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А це є креповий трикотаж, вони мають пояс з гумки, висока посадка і завужені слім донизу. Досить хороший склад, шістдесят шість відсотків віскози, тридцять один поліаміду і три еластану. В новинках ще є пальта.
А ще навіть не розпрямилися, я бачу, тільки завезли цю красоту, дуже стильні. Базові відтінки, бежевий і коричневий, і сірий, точніше, господі. <laughs> Я просто від цієї коричневої сукні не можу відійти, яка вона красива і стильна. Ось таке бежеве пальто, якісно пошите, можливо, навіть є шерсть в складі, тому що дуже-дуже класне. Таке пальто коштує чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, двобортне. І в складі сімдесят відсотків шерсті, сімдесят відсотків шерсті і лише тридцять відсотків поліаміду. Рукава реглан, воно трішки оверсайз в розмірі М, може бути навіть на елючку. А треба міряти, хто як любить. Мірна сітка, я бачу, представлена від S до L, S M L. Ще такі базові речі є. Дуже красивий стильний кардиган. Він з тканини якби і не трикотаж, і не в'язана, навіть не знаю, як пояснити. Приємний кремовий відтінок. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Застібається на такі акцентні блискучі гузички. Це абсолютна база. Рукавчики з манжетами, ну, схоже щось на тканину, як в світшотах. І в складі поліестер, віскоза і еластан. І ще й у світло-сірому відтінку, теж дуже красивий. А, приємний сірий, така ж ціна і такий ж склад. І бачу, що є розмірна сітка більше. Представлені від ікс ес до ікс ель. І можна підібрати ось таку спідничку, це йде в костюмі, як оцей верх, оцей кардиганчик, і можна разом придбати з спідничкою. Ну, тут на етикетці так і вказано, варто дивитися на етикетки, чи є друга половинка, чи можна купити в костюмі. Спідниця в довжині мідаксі з гумкою в поясі. І спідничка недорога, коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона прямого силуету з гумкою в поясі. І є в таких кремово-бежевих відтінках, як теж такий кардиганчик, що я попередньо показувала. І ви подивіться на цей кардиган, я вже показувала його в минулому відео, наскільки пригадую, по-моєму, то цей. І його ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. З такими гудзиками, не глянцевими, якби під старовину, під вінтаж ці гудзики з кишенями, ось такий досить цупкої в'язки кардиган. Я так розумію, що це шерсть, зараз будемо дивитися. І це стовідсоткова шерсть. Сьогодні, як ви бачите, в новинках дуже багато натуральних складників, шерсть, віскоза, котон.
Гірчичний просто нереально красивий. Є в такому фасоні і саме такий кардиган, але в кремово-бежевому відтінку. Теж дуже красивий базовий відтінок. Ось він. Хоча розміри вказані не досить великі, але ці кардигани оверсайз і можна міряти, я бачу, міряють навіть три ікса, а міряють ікс ель. Хоча представлено, бачите, від S до L. І це я тримаю емочку, але вона досить велика. Такий красивий жовтий відтінок. Це стовідсоткова шерсть. І вона досить-досить м'якесенька, як приємно. По-любому цей кардиган вартий свої гроші, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якість досить хороша. І тут срібні гузички, не золоті, а срібні. Є стильний трикотаж, є лонги, є футболочки і є дуже стильні балетки з гострим носочком, вони такі більш глибокі. А, подивіться, які вони стильні досить, і це шкіра, як я бачу, м'якесенька шкіра. А зараз ми ще подивимося на етикеточку, але я бачу, що це шкіра по-любому. І такі балетки коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І так, це шкіра верх і шкіра середина. За тисячу гривень і такі стильні а, балеточки, а, мінімалістичні, які будуть поєднуватися абсолютно з любими вашими аутфітами. Ну і ще можна купити такий джемпер в синьо-білу смужку. Він з закритим вирізом, а такий трішки як водолазка, але не зовсім, то з такою стоїчкою вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якість просто супер. Дивлюся на ці балетки, ще взяти чорні брючки сюди або якісь бежеві, і буде дуже стильно. Прекрасний склад, сімдесят відсотків віскози і тридцять відсотків поліаміду. І є такого складу, є в кремовому відтінку і базовому чорному. Теж така ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліамід. А ми відправляємося вглиб магазину, дивитися на знижечки, що ще залишилося на знижках, яке взуття. Багато є класного, стильного, багато я вже вам показувала в інших відео. Тут просто рай зі знижками. Такий великий розмір, я бачу, є. Навіть можна придбати. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Яка хороша знижка. Так, на знижках людей набагато вже більше. І це шкірзамінник, ну, шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
Отакі стильні ще є черевики, вони високі, а на тракторній підошві з вставками з еластичної тканини дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І вказано, що це шкіра. Це дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, досить хороша пропозиція. Так, верх шкіра і частково оці вставочки поліестер, і всередині теж шкіра. Ще такі є стильні. Бачу, ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Одразу подивимося, з чого вони виготовлені. Так, преміум і верх шкіра. Це шкіряні, а ці вставки поліестер. Вставочки з еластичної тканини. Шкіряні черевики, досить хороша низька ціна, тут з пряжечкою вони. Можна зараз на знижках вигідно придбати. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, знижки, знижки. Такий джемпер з квіткою. Ну, сподіваємося. Ну і побачили, що нова колекція більше стримана в такому стилі Олд манни. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, а такий гольф в'язаний. І в складі поліестер, поліамід, вісім відсотків шерсті і один еластан. Хороший склад, є шерсть. Багато суконь. Щось мене тяне не на знижки. Знову побачила а, новиночки чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А, в розмірі ікс ес від ікс ес до два ікс. Такий лонг, насичений зелений відтінок, просто очі виїдає, такий яскравий, красивий, ну як яскравий, просто такий глибоко зелений. І в складі дев'яносто сім відсотків котону, дев'яносто сім відсотків котону і три відсотки еластану. І я бачу, ще є в смужку такі ж точно лонги, білу-чорну смужку. Но ще є однотонно чорний, чорно-білу смужку і білий. На знижці багато є суконь, така сукня п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вона розширена донизу, така ярусна, дуже стильненька. Має вставочки з мережева. Подивіться, яка вона класна, вона просто вільна, ярусна донизу. Застібається вверху на гузичках в чорному глибокому кольорі. І ціна всього-навсього п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і є від ікс ес до двох іксів, але ці речі на розпродажі, тому, можливо, якогось розміру і не буде. Тут розмір L. І в складі ліоцел і поліестер. Ось така стильна базова чорна сукня.
Ще в сірому кольорі ось така сукня, дуже легка тканина, вона дуже цікаво пошита, якби подвійна. Тут, бачите, сукня зсередини з бретельками, а зверху якби блуза. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, вона довга в підлогу. Бачите, довжелезна, така розширена донизу, довжині мідакси. Зараз я подивлюся, який склад. Спідниця донизу розширена, вона подвійна, має підкладочку.
Nu, dacă nu îl răbut nu nu merge ca nu. Uite, por
І в складі ліоцел і поліамід. І така сукня є в чорному кольорі глибокому. Така спідничка довга і подвійна блуза. Сукні є різних фасонів, блискучі, нарядні, з оксамиту, в стилі комбінації, в білизняному стилі є і класичні, консервативні, вибір дуже великий. Ось така красива сукня. Я раніше показувала вам її за купа грошей, а в новинках в білизняному стилі є комбінація з мереживом.
Îmbrăcat, dar mi se pare că nu tare de șoptă.
Зараз така сукня коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І це сто відсотків поліестер. Такі сукні представлені від ікс ес до ікс ель. На знижці ще така красива сукня-сорочка. Ви тільки подивіться на цю стильну модель, вона в поясі стягується, так, є гумка і можна стягнути, застібається вона на гузички, є притворна планочка, мега стильна, красивий бежевий відтінок, бежево-пісочний. І ця сукня коштує зараз шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмірна сітка від ікс ес до два ікс ель. Є бокові кишеньки. І це сто відсотків котон, це котонова сукня. Теж в новинках, подивіться, які є джемпери на короткий рукав, середньої щільності в'язки, мають вигляд шерстяних. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, абсолютна база, м'якесенький. Це я дивлюся в розмірі S, а розмір є ес ем ель. І це сто відсотків шерсть, сто відсотків вул. Приємний такий кремовий відтінок.
І є такий в лимонному кольорі, такий красивий лимонний колір. Така ж ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків шерсть. І є в насиченому, дуже приємному рожевому відтінку. Розмір від S до L, сто відсотків шерсть. Подивіться, яка красива палітра відтінків шерстяних джемперів. Друзі, всім вдячна, хто був зі мною у відео, хто підтримує вподобайками, коментарями і підписочками. До зустрічі у нових відео. Всім па-па!